Здоровенькі були, мої малята! Ми знову разом, знову на зв'язку. Тож давайте здійснимо мандрівку у минуле і відправимося до рідного міста, нашого славетного Берислава. Погляньте, пригадуєте? Так, це наш любий садок. А це доріжка, якою ми вперше прийшли у нашу групу «Капітошка». Ви були крихітки, але справжні чомучки. Ось так гралися, займалися, малювали, складали і навіть вчилися готувати смачні українські страви. Які вони чудові були! Я і ваші батьки дуже пишалися вами. Але одного дня усе змінилося. І ми були змушені залишити рідну домівку, наш веселий садочок і ту маленьку знайому доріжку. Тепер ми, на жаль, далеко. Але ви не гаяли часу, а дорослішали з татами і мамами, а ми сумували за вами. І ось нарешті є вихід. Ми будемо знову бачитися і спілкуватися, але через мережу інтернет. Тож, мої маленькі бериславці, запрошую всіх до навчання, яке ми розпочнемо 1 лютого з вами. Чекаю на зустріч!